Всім привіт! Сьогодні хотів би показати вам прототип кастомного пошуку дублікатів, який ми розробили. Я думаю, всі вже колись зустрічалися з стандартним пошуком дублікатів, який має максимально незручний інтерфейс, тут дуже важко щось зрозуміти і налаштувати його, в принципі, не можна, немає змоги. Отже, ми вирішили розробити власний пошук дублікатів, який був би набагато зручнішим і допомагав би виявляти дублікати не гірше такого стандартного. Отже, першими цілями розробки у нас були: перше, це обов'язково зручний інтерфейс, що дало б нам змогу вирішити основну проблему стандартного пошуку дублікатів. Друге, це проста інтеграція, щоб була можливість при потребі підключити наш пошук до будь-якого іншого проєкту. І третє, це можливість налаштування, що давало б нам змогу налаштовувати правила для пошуку. Отже, після цього я почав працювати над структурою та алгоритмом роботи нашого контролу. Було вирішено, що контрол має складатися з двох компонентів. Це у нас буде скрипт та веб-ресурс. Скрипт буде спрацьовувати на onload форми, зразу ж на фоні знаходити всі можливі дублікати за вказаними правилами, і після того, як ви будете зберігати форму, буде спрацьовувати метод, який буде провіряти, чи не відбулись зміни в жодному з полів, яке ми використовували для пошуку дублікатів. Тобто, якщо змінилось якесь з полів, яке ми використовували, нам потрібно врахувати, що, можливо, дублікати, які були знайдені раніше, вже зараз не підходять нам, і ми запускаємо пошук ще раз. Якщо нічого не мінялось, то ми вважатимемо, що всі дублікати, які були знайдені зразу, є актуальними. Отже, після провірки ми відкриваємо веб-ресурс, передаємо йому всі знайдені дублікати і відображаємо, власне, користувачу. У користувача буде можливість переглянути всі знайдені дублікати. Також при потребі він може відкрити дублікат окремо у новій вкладці у формі, щоб побачити більш детальну інформацію, а не тільки ті поля, які ми йому відобразили. Після того, як ми зробили першу версію, ми передали її в тестування. Через певний час тестування було вирішено трохи розширити функціонал і додати можливість відправки deduplication request. Це було зроблено, і мені, в принципі, здавалося, що вже майже все готово і все працює, але, на жаль, тільки до одного моменту. Вже в самому кінці мого тестування я зрозумів, що не врахував один момент. Зазвичай у записів не буває прям дуже багато дублікатів. Ми розраховували приблизно, що у нас буде 3, там максимум 5 дублікатів. І приблизно завжди на такій кількості я і тестував це. Але одного разу випадково я натрапив запис, у якого виявилося аж цілих 14 дублікатів. Це, звісно, було тестове середовище, і можна було, в принципі, не звертати на це увагу, тому що зазвичай там тестові дані, вони не відповідають реальним. Але все-таки я вирішив, що краще буде перестрахуватись і потрібно переробити логіку. Тому що з самого початку я планував знаходити дублікати в скрипті і передавати їх у веб-ресурс.
Тобто веб-ресурс у нас не мав ніяк взаємодіяти з системою, а тільки показувати дублікати. Але передача даних у веб-ресурс виконується через URL, і там є певні обмеження по розміру даних. І саме це стало проблемою у випадках, коли дублікатів буває багато. Щоб виправити цю проблему, було вирішено трохи змінити логіку роботи, тобто скрипт зараз уже не збирав інформацію про дублікати, а відправляв у веб-ресурс тільки ідентифікатор дублікату. І це суттєво допомогло зменшити кількість даних, які передаються, і вирішило нашу проблему. А вже сам веб-ресурс, він отримував список ідентифікаторів і, якщо це потрібно, витягував детальну інформацію з бази даних і використовувався для відображення. На даний момент це сама актуальна версія контролу, але вона ще знаходиться в процесі адаптації і покращення, тому що з'являються нові ідеї завжди, хтось щось придумовує, так би мовити. Зараз я вам продемонструю, як це працює на реальному прикладі. Тобто у нас є контакт, ми робимо якісь зміни на формі, пробуємо його зберегти і отримуємо список дублікатів. Як бачите, тут зараз все детально видно, він суттєво відрізняється від стандартного пошуку дублікатів, можна переглянути поля, також це все налаштовується, є можливість відкрити детальну сторінку з формою контакту, також при бажанні можна переглянути там компанію, наприклад, або хто модифікував запис, тобто юзера. І також у вас є дві можливості з самою формою: це відправити deduplication request, ну або проігнорувати, нічого не робити. Для того, щоб відправити deduplication request, ми обов'язково маємо заповнити статус запису. Тобто у нас обов'язково має бути один мастер і обов'язково має бути один дублікат. Якщо ми не заповнимо, ми відправити request не можемо. Після того, як ми вибрали мастера і дубліката, ми можемо натиснути кнопочку Request Deduplication, і у нас відправився request. Зараз я вам ще хочу розказати трохи про інтеграцію цього контролу в інші проекти. Тобто інтеграція тут досить проста, в принципі. Все, що нам потрібно, це імпортувати наш solution, підключити скрипт на download форми і, якщо це потрібно, змінити файл налаштувань. Файл налаштувань виглядає наступним чином, тобто ми вказуємо entity, з якою ми будемо працювати, ми вказуємо, чи потрібно нам відображати іконку з ініціалами, ми вказуємо список правил, за яким потрібно шукати дублікати. Тобто, от, наприклад, беремо перший список полів, це буде перший список правил, по яким буде шукатись дублікат. Тобто у нас є first name, last name, parent customer ID і DNL телефон 1 base. Тобто, якщо є дублікат, де всі ці чотири поля співпадають з записом, який у нас зараз відкритий, він запишеться як дублікат. І так само з наступним. Наступний пункт у нас show columns, тобто це список полів, який ми будемо відображати, ті, що ви бачили на модалці. Також мені довелося ще додати один параметр, це columns for change, бо я зіткнувся з такою ситуацією, що ми використовуємо поля для пошуку дублікатів, які модифікуються плагіном, тобто вони не виводяться на форму. І для того, щоб була можливість відслідкувати, що це поле змінилось, потрібно додати його окремо як поле на формі, цей список. Тобто це телефон 1 без зміни, а це поле, за яким шукається дублікат.
Це, по суті, одне і те ж саме значення, але тут воно модифіковане. І останній пункт — це header. Ну, це, по суті, просто щоб показати header запису, тобто first name, last name. Тому що ми можемо використовувати різні entity, і в кожної entity може бути свій header. Тобто десь там account name, наприклад, виводиться, десь first name плюс last name і так далі. І, в принципі, на цьому у мене все. Всім дякую за увагу, дякую, що вислухали. Хороших вихідних.